Слово Боже для вас. Помолимось. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбниця благ життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші.
Від Марка святого Євангелія читання. В той час, як вирушив Ісус у дорогу, прибіг один, упав перед ним навколішки і почав його питати: Учителю добрий, що мені робити, щоб унаслідувати життя вічне? Чого називаєш мене добрим? Сказав Ісус до нього. Ніхто не добрий, крім одного Бога. Заповіді знаєш? Не вбивай, не чужолож, не кради, не свідчи неправдиво, не кривдь, шануй батька і матір. Він у відповідь мовив до нього: Учителю, я все те дотримував змалку. Тоді Ісус, глянувши на нього, полюбив його і сказав йому: Одного тобі бракує, піди, продай, що маєш, дай бідним, і будеш мати скарб на небі. Тоді прийди, візьми хрест, іди за мною. Той, засмучений тим словом, відійшов вельми зажурений, мав бо великі багатства. Ісус, глянувши навколо, сказав до своїх учнів: Як тяжко тим, що мають багатство, війти в Царство Боже. Учні були здивовані цими словами. Тоді Ісус знову заговорив, заговорив до них і каже: Діти, як тяжко тим, що звірилися на багатство, <clears throat> увійти в Царство Боже. Легше верблюдові пройти крізь вушко голки, ніж багатому війти в Царство Боже. Дивувалися вони ще більше і один до одного казали: Хто ж тоді може спастися? Ісус, глянувши на них, мовив: У людей це неможливо, але не у Бога. У Бога все можливо. Сьогодні нам євангелист Марко подає історію про багатого юнака, <clears throat> який дотримався заповіді, але було тяжко йому лишити багатство, віддати бідним. Дуже подібне зараз в нашому сучасному житті. Ми ніби ходимо до церкви <clears throat> кожної неділі, стараємося виконувати заповіді Божі, але ми далеко від Бога. Що нам заважає бути близько Бога? Знаєте, така історія. Один чоловік вийшов на гору і подивився, яка краса. І взяв дві монети, наприклад, там тепер монети є десять або п'ять гривень, і поставив на очі.
І ті монети заступили йому очі, і він нічого не бачив. Так засліплюють нас гроші, багатство, що ми не можемо побачити красу Божу, яку Бог нам приготував. Ми є залежні від різних залежностей. Молодь залежна від інтернету, ігроманії, наркоманії, алкозалежні, інші залежні від розпусти. Якщо ця залежність є близько нас, ми не можемо побачити ні Бога, ні Божу волю. Запитаймо себе, що нам зараз заважає побачити Бога? Що, що нам заважає піти за Богом? Бачимо, що Господь перелічує заповіді Божі: не вбивай, не чужолож, не кради, не свідчи неправдиво, <clears throat> не кривдь, шануй батька і матір. Заповіді перечислює, що стосується ближнього. Значить, цей молодий юнак жив у своєму світі, не бачив інших, не бачив, що можна було з кимось поділитися. Сьогодні Ісус нас закликає, щоб ми бачили потребуючих, які є навколо нас, а вони є. Дякую Тобі, Господи, за цю історію. Відкрий моє серце до моїх ближніх. Навчи мене ділитися з тим, що я маю. Амінь.